Два сміттєпереробних заводи планують побудувати на Сумщині до дві тисячі тридцятого року. Це передбачено регіональним планом управління відходами, розповіла на прес-конференції директорка обласного департаменту захисту довкілля Ірина Кашпур. Згідно цього плану, кількість сміттєвих полігонів в області має зменшитися.
Майже на сорок відсотків скоротити захоронення і розміщувати утворені побутові відходи лише на трьох регіональних полігонах. Зараз ми маємо сто шістдесят п'ять полігонів, які утримуються з порушенням екологічного та санітарного законодавства.
Як розповіла Ірина Кашпур, біологічні відходи оброблятимуть в залежності від потреб громад, або перероблятимуть на компост, або робитимуть біогаз, як планують в Конотопській громаді. Решту відходів відправлятимуть на сміттєпереробні заводи. Вони можуть бути або сміттєспалювальними, або механіко-біологічного оброблення. Останній передбачає сортування і переробку, в тому числі на ер де еф-паливо, яке використовують для виготовлення цементу та палива для котелень. Залишки сміття відправлятимуть на полігони. Фінансування цих проєктів буде змішаним, каже Ірина Кашпур.
Це і кошти громад, це і кошти області природоохоронного фонду. Держава нам обіцяла для тих, хто розробить регіональні плани в, першу, в перших рядах, а ми якраз є в перших рядах, то буде державне також фінансування. Ну і, звичайно, це кошти міжнародних організацій, партнерів, це і кредити Європейського банку реконструкції та розвитку. У нас в області також є інвестори, які зацікавлені вкладати свої кошти саме в сміттєвий бізнес.
Після оновлення інфраструктури управління побутовими відходами будуть підвищені тарифи на поводження зі сміттям.
Тариф не може бути таким, який він є на сьогодні. Сьогоднішні тарифи на поводження, на захоронення відходів, вони низькі, абсолютно безпідставно. І ну, ми розуміємо, що ми платимо сьогодні менше, але це серйозний міф, тому що потім ми платимо за це своїм здоров'ям.
За інформацією Ірини Кашпур, на території області щорічно утворюється триста двадцять три тонни побутових відходів. Тільки три відсотки з них йде на переробку, решта залишаються на територіях громад і населених пунктів. Більшість діючих сміттєзвалищ мають закрити до дві тисячі тридцятого року і провести рекультивацію. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.